Нещодавно Приватбанк через свій мобільний застосунок Приват двадцять чотири відкрив новий розділ облігацій, де українці можуть купувати та продавати державні облігації від тисячі гривень без комісії у гривні, доларах чи євро. Це означає, що інструмент, який раніше був майже для професіоналів, став доступним практично кожному українцю. Але питання, чи це дійсно як депозит, просто і безпечно, чи якісь ризики все ж таки є. У цьому питанні розбираємось далі, і вже до нас доєднався Владислав Зимовець, доктор економічних наук, співробітник Інституту економіки та прогнозування НАН України. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що знайшли для нас час. Давайте, пане Владиславе, поговоримо про те, що таке взагалі ось ці облігації. Багато, багато розмов, багато вже рекомендацій зберігати гроші е, у цих облігаціях, але все ж таки, що це таке?
Ну, це е, облігації – це е, боргові зобов'язання держави, яка е, для фінансування дефіциту бюджету розміщує ці облігації і за рахунок цього фінансуються бюджетні витрати. Ну, це, е, іншими словами, це державний борг, але не державний борг, наприклад, перед іншими країнами, які ми запозичуємо в зарубіжних країнах чи міжнародних організаціях, а це борг, який е, держава розміщує серед українських банків, серед професійних інвесторів, ну, скажімо так, інвестиційних компаній. І о, останнім часом зростає попит на облігації з боку населення. Ви питали, в чому сутність цих облігацій, як вони, чи це замість депозитів, чи це паралельно з депозитами. Ну, я скажу так, що це є інструмент е, трохи прив'язаний до е, реальної вартості грошей більше, ніж депозити, тому що процентні ставки по облігаціям формуються на аукціонах. І, відповідно, е, коли у держави не вистачає грошей, коли є проблеми з фінансуванням дефіциту бюджету, то процентні ставки зростають. І вони миттєво відображаються на доходності облігацій. Тому з точки зору от, тримати руку на пульсі інфляції, тримати руку, е, ну, скажімо так, моніторити і е, краще орієнтуватися і менше втратити, то облігації – це для інвесторів плюс.
Пане Владиславе, а чи дійсно вони настільки надійні, наскільки про це говорять?
Ну, вони надійні е, настільки, наскільки е, українські публічні фінанси, перш за все, будуть триматися, оскільки у нас воєнний стан, і у нас війна, і е, нічого зараз нема надійного. Ну, але ненадійні також і депозити банківські, якщо порівнювати. А з іншого боку, відповідальність держави по облігаціях, вона ну, більш, менш, це менш ризикований інструмент, відповідно до теорії фінансів і порівняно з депозитними, депозитами банків. Тобто, якщо порівнювати ризики, то ризики депозитів є більшими, ніж ризики вкладень в облігації. А для фізичних осіб, ну, є такий плюс, який ми пам'ятаємо з дев'яносто восьмого року, коли був дефолт, ну тоді е, також держава не змогла розрахуватися по своїх облігаціях, то е, виплати е, фізичним особам здійснювалися на е, умовах, які були закладені при випуску. А для юридичних осіб і банків тоді були так звані, е, була конвертація, були переглянуті умови, була реструктуризація боргу по О В Д П. Тому, е, ну, скажімо, це було зроблено тому, що держава е, хотіла зарекомендувати себе як надійний е, позичальник саме перед населенням, оскільки це є перспектива. Ну, а в зарубіжних країнах, якщо ми візьмемо е, ринкові економіки розвинуті, то там величезний сегмент, саме державні облігації, це основа і пенсійних фондів, і інвестиційних фондів, вони вкладають величезні кошти. Ну і напряму, от як зараз ви кажете, Приватбанк зараз дозволяє напряму вкладати це. Ну, і плюси, і мінуси є в такому інвестуванні, ми потім поговоримо.
Давайте не будемо відкладати цю розмову. Давайте просто зараз поговоримо про плюси і мінуси, тому що з одного боку це доволі надійна історія, і з іншого боку ви говорите про те, що нічого надійного немає на сто відсотків, бо зараз війна в країні і ми дійсно живемо зараз у режимі такої певної, певної нестабільності і фінансової в тому числі. Давайте про це поговоримо, давайте про плюси і мінуси безпосередньо ось такого вкладення грошей і чим воно відрізняється принципово, наприклад, від депозитів. Тобто чому вигідніше піти, наприклад, купити ось ці облігації державні, аніж піти і свої гроші віддати банкові?
Ну, у нас е, існує така різниця або певна диспропорція. У нас облігації державні приносять більший прибуток, ніж банківські депозити.
А за рахунок чого це відбувається?
Ну, це пояснити я не можу це пояснити ні, нічим, тому що відповідно до всіх канонів економічної теорії безризикові цінні папери державні повинні мати меншу доходність, ніж депозити. Оскільки банки – це комерційні банки, вони не несуть з собою додаткові ризики, там комерційні портфелі і так далі, і так далі. У нас це спостерігається вже багато років. Оцей, оця диспропорція, ну, пояснити це чимось складно. Ну, можливо, це пояснюється тим, що е, от ми починали цю розмову, що Приват зробив доступними ці депозити, ну, вкладення, що для фізичних осіб це було дуже достатньо складно вкластися, тому що там великі були номінали цих облігацій, процедури були незручні, треба було відкривати ну, багато всяких рахунків в цінних паперах і такі інші речі, які, ну, людина від цього стомлювалася, і було простіше піти і відкрити депозит, і вона знала, як це робиться, вже було традиційно, скажімо так, і звично. А тепер е, отакої конкуренції не було. І я пояснюю це саме цим, тому що банки не відчували конкуренцію і не бачили, що хоч ці облігації і є, все рівно кошти нам несуть, то ми далі будемо платити маленькі проценти. Тепер, коли з'являється така альтернатива, то, можливо, банки, побачивши це, будуть піднімати процентні ставки по депозитах, щоб підтягнутися, щоб конкурувати за ці кошти. А з іншого боку, я можу це пояснити, що банкам не дуже то й потрібні ці депозити. Як це не дивно на сьогоднішній день, але я вам скажу так, у банків дуже зараз величезні резерви ліквідні, які немає куди вкладати. Тобто вони володіють величезними обсягами е, коштів, е, ну, можливо, це п'ятсот мільярдів гривень, можливо більше, які не вкладені в економіку через війну. Тому що ризики вкладень величезні, вони бояться вкладати в реальну економіку. Ну, чуть, чуть, трохи вкладають, але основна частина йде або в облігації ті самі державні, або йде у е, депозитні сертифікати Нацбанку. Так от дивіться, заробіток е, комерційних великих банків, в тому числі державних, депозити там під дванадцять-чотирнадцять відсотків населення вкладає, вони купують облігації у держави під шістнадцять відсотків, і оці два проценти на величезних обсягах дають величезні прибутки банкам. Розумієте? От. Тепер, коли населення дістає доступ до оцих облігацій безпосередньо, банки ну, стають нібито непотрібні. От. Тому приватбанки перехоплюють цю ініціативу. Це ж могли зробити не тільки Приватбанк, а таку систему там і Дія якусь робила, ну вона більше через банки, але можуть також і торгівці цінними паперами, інвестиційні фонди можуть також робити таку послугу. Це залежить від того, наскільки довіряють цьому фонду і наскільки в нього є, ну, потужності для того, щоб зробити нормальний е, ну, скажімо так, зручний е, додаток такий е, мобільний і інтерфейс, і веб-сервіси, щоб вони були доступними для... Це також дуже дорого коштує, але от Приватбанк зміг це зробити, і він, можливо, буде піонером сьогоднішній день поруч е, з деякими іншими банками, які також такі послуги надають. Ну, час, ну, я знаю, що Монобанк також.
Пане Владиславе, якщо з появою ось цієї функції для того, щоб купити облігації, все простіше і простіше це робити звичайним людям, і ви сказали про те, що, можливо, і банки в якийсь момент не знадобляться, це реально може призвести до того, що банківська система почне звужуватися за рахунок того, що держава стане таким соціальним банком для українців?
Ну, давайте подивимося, от як розвивається історія, як все рухається. Якщо банк, ну, от у нас, як цей сектор банківський розвивається? Якщо у нас банки, основна частина активів – це державні облігації у них, у самих банків, тобто, а кошти вони беруть у населення, то дійсно вони не потрібні. Ну, оскільки користі від таких банків немає. Тільки в тому, що вони беруть якийсь процент, і вони от існують і там, і так далі. От. В світі е, там по-іншому, там банки дійсно дуже пов'язані з реальною економікою, і вони на цьому живуть. Тобто їхня головна е, е, структура в активах – це кредити корпораціям, е, кредити, ну, іпотечні кредити домогосподарствам, і це є банківська справа. А облігації – це такий побічний актив, який додатковий, він переважно для підтримки ліквідності, для збалансування портфелів, для того, щоб менш ризиковані активи були в портфелі, оці облігації державні є менш ризикованими. Тому отака система, йде певна боротьба, ну тут нібито держава конкурує з банками, але з іншого боку, розумієте, Інеса, у нас банки в Україні, більше половини банківської системи також державні. Активи Ощадбанку і е, Привату, там того Сенсу, е, скажімо так, і е, Укргазбанку, вони це більше половини активів цієї банківської системи. Тобто вона у нас також напівдержавна. Тобто от, от така от система. Державі, державі вигідніше е, запозичити кошти, звичайно, подешевше, ну, скажімо так, знизити процентні ставки по цих облігаціях. Для того, щоб це зробити, треба охопити більше коло інвесторів. Оцим держава цим і займається. Тобто вона розширює коло через свої державні банки, і е, коли попит буде зростати і буде відпрацьований механізм, процентні ставки впадуть по облігаціях.
І коли це може відбутися? Знаєте, тут вже, користуючись можливістю поговорити з експертом на цю тему, тоді вже будемо цікавитися, і я буду цікавитися і як людина, яка, в принципі, може розглянути для себе такий варіант збереження коштів, в тому числі і для наших телеглядачів. По-перше, чи можна зберігати в гроші в цих облігаціях, наприклад, у гривні, євро, доларах? На вашу думку, пане Владиславе, ну і, звісно, тоді як це відбувається, як це має відбуватися взагалі зсередини з точки зору звичайної людини? Тобто от прийшла людина, на що треба звернути увагу, скільки грошей можна безпечно понести в і відкласти у цих облігаціях, розкажіть.
Ну, для того, що, для того, дивіться, коли приймається рішення про є якісь заощадження, яким чином е, їх е, управляти ними, тобто купівля облігацій – це е, річ е, в чому ризикована, тобто там певний термін погашення, є там однорічні, трирічні, п'ятирічні. Тобто, оскільки людина, е, ну, у нас зараз е, не дуже є впевненість у тому, як буде розгортатися сценарій економічні, навіть в найближчому майбутньому, то краще купувати однорічні облігації. Вони, по них також достатньо високий процент і менше ризики. А ризики які? Облігація – це такий інструмент з фіксованою процентною ставкою. Ну, наприклад, у нас сьогодні облігації приносять доходність шістнадцять відсотків. Національний банк зараз там деклар-, ну, оприлюднює рівень інфляції поточний там одинадцять дванадцять, приблизно так, який на сьогоднішній день є. Є плюс, інфляція менше, ніж процентна ставка, але нема ніякої гарантії, що у наступні два, три, чотири роки інфляція не полізе вгору, оскільки є величезна кількість факторів, які ми не контролюємо і не прогнозуємо. Насамперед, це можливості погашення державного боргу. Сьогоднішній день вони існують, оскільки є макрофінансова допомога Євросоюзу, а вона надається нібито на довгостроковій основі, і вона буде і далі продовжуватися. Це є дійсно е, певною гарантією, але вона не постійна, ця гарантія, вона колись також закінчується. І в майбутньому немає впевненості в тому, що буде можливість погашати державний борг. Коли державний борг погашати нема, нема чим, держава вдається до емісії. Емісія або монетизація державного боргу призводить до зростання цін і знецінення грошей. Шляхом знецінення грошей вона зменшує реальну вартість своїх зобов'язань по цих облігаціях. І от таким чином, це нечесний шлях, він е, не дозволений там Міжнародним валютним фондом, нашими зобов'язаннями і такими іншими речами. Але якщо так стається, то е, Якби так, ми маємо тоді рахуватися з тим, як з фактом доконаним, тобто воно вже відбулося. І е, от цей інфляційний ризик – це найбільший ризик по цих облігаціях. І особливо друге, це якщо вони довгострокові, три роки чи п'ять, це дуже високі ризики. Тому я думаю, що для таких потенційних початкових інвесторів, е, нових, які будуть брати, цікавитись цим питанням, краще купувати однорічні облігації і е, ну, таким чином вигравати в плюс порівняно з ставками по депозитах. Ну, другий плюс – це те, що не оподатковується П Д Ф О, податком на доходи з фізичних осіб, ці доходи від облігацій. Це також плюс. Реальний доходність, звичайно, набагато вища, ніж по депозитах.
Що ж, пане Владиславе, дуже вам дякуємо за те, що е, розказала, за те, що пояснила, як це працює, як це може працювати і як це вигідно використати.
Клопоту.
Владислав Зимовець, доктор економічних наук, співробітник Інституту економіки та прогнозування НАН України, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про державні облігації і як на цьому можна, можна заробити грошей. Щиро вам дякуємо і прощаємось.
Дякую, до побачення.
До побачення.